Слава Україні!
Героям слава.
Подякував вам за матч вашій команді. Команда IGNIS в нічию зіграла з командою Old Boys Nulls. Перший тайм був за вами, ви вигравали. На мою думку, у вас все ж таки краще був перший тайм, ніж друга половина гри. Ваша думка, що не вистачило в цій грі, щоб взяти три очки, і яка враження, які враження залишила після себе команда Old Boys Nulls?
Ну, не будемо виправдовуватися, але все ж таки у нас не було вісім гравців основного складу і збирали команду там по крупицям до гри. Якось так війшли після зимового кубку в чемпіонат не дуже добре. Команда противників дуже гарна. Ми не знали, на що розраховувати. У них це перша гра, нам навіть не було де якось побачити, щось переглянути. Тому не знали, на що розраховувати. І зважаючи на те, який у нас був склад і які були емоції в грі, вони дуже хотіли, дуже готувалися на нас, я впевнений. Ну, виходить так, що нам трошки підфартило трошки, і один-один для нас результат, в принципі, прийнятний, якщо зважати на те, в якому складі ми підходили. Тому хлопці дуже класні, і таких би матчів побільше, якби було емоційних, то було б, мабуть, дуже класно, і чемпіонат був би дуже цікавий.
Так, дійсно, хочу вам подякувати ще з точки зору глядачів за чудовий матч від обох команд. До кожної хвилини, до останньої хвилини була боротьба на кожному клаптику поля, і невідомо взагалі, чим би закінчилася ця гра. Ну що ж, бажаємо успіхів в наступних матчах і щоб повернулися всі гравці в обойму, так би мовити.
Да, да, дякую, дякую.
Да, да.